Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: Вийшов сіяч сіяти, і коли він сіяв, деяке впало край дороги, і прилетіло птаство, видзьобало його, інше впало на кам'янистий ґрунт, де не було багато землі, і зараз же просохло, бо земля була неглибока. І як зійшло сонце, воно вигоріло, та ще й мало, а що не мало коріння, усохло, а іще впало під тернину, і вибуяла тернина, і заглушила його, а інше впало на добру землю, і вродило одне в 100 разів, друге в 60, а інше в 30. Хто має вуха слухати, нехай слухає.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.